Ну, у мене вже всі новорічні атрибути. Кіт, як символ наступного року, ялинку син нарядив, Миколай, українські обереги і викрійка трусів, з якою ми зараз будемо Да, будемо зараз з нею працювати.
Включає ще, да?
А, ну і я ще, як майже снігова королева. Дівчатка, шиємо сьогодні трусики із сіточки, еластична сіточка. Зрізаємо кромочку. Я, щоб потім не заплутатися, де дольова нитка, залишаю ось такий відрізок, не до кінця зрізаю. Бічні зрізи на трусиках можна обробити косою бейкою або тоненькою резинкою легенькою. І шматочок нам на ластовицю знадобиться тканинки. Тоненької кулірки варто взяти, бо сітка невагома, або, ну, підкладочний трикотаж, це синтетика, він хоч і легкий, краще кулір тоненький треба. Моделювання буду показувати на прикладі передньої частини трусиків, але нам потрібно повна розкладка викрійки. Тобто не половинка, а в розгорнутому виді трусики. Ділимо верхній зріз по талії на три частини. І ось від центру в сторони я відкладаю, ну, в моєму випадку по 6 сантиметрів. З точки 6 сантиметрів вниз я проводжу перпендикуляр до перетину, умовний перпендикуляр, до перетину із лінією зрізу по нозі. Тепер від протилежної точки 6 см до цієї отриманої точки я проводжу пряму. Це буде нова лінія згину. Згин. Суцільна, якщо не одрізаєте ластовицю деталь, нова лінія згину. Таких деталей потрібно заготовити дві частини для переду зі згином, дві частини для деталі спинки. Можна без згину цю деталь зробити, але цей край потрібно обробити чи бейкою, чи резинкою. Ну, ш'ємо.
Крім сіточки, я ще одні попробую трусики з куліра. Ось в мене є з зайчиками. Будуть такі домашні трусики. Також з припусками, без згину, дві деталі. Ці краї я також зробила з припуском, оброблю резинкою. Хто косою бейкою буде обробляти, припуски не потрібні. Це частина переду. Ластовиця буде суцільна. Ну і аналогічно спинку вирізаємо. Процес пошиву я показувати, напевно, що не буду. Покажу вже результат. Вирізала я деталі. У мене деталі з припуском, тому що я буду обробляти зрізи резинкою еластичною. Якщо зрізи обробляються косою бейкою, то припуски залишайте тільки в місцях, де з'єднуються деталі між собою. Ластовицю я зробила нижню частину все-таки із підкладочного трикотажа. Він тонший, ніж кулір, бо в мене, ну, дуже тонка сіточка, тому я прийняла таке рішення. Збираємо деталі. О, вимкнули світло. Збирати трусики будемо вже на кухні, в найсвітлішому місці будинку. Ось такий лайфхак, хто ще так не зробив. Діодну свічку приєднали до акумулятора автомобільного. І на кухні світло, як вдень. Так, ну що, збираємо трусики. Ластовиця, нижній зріз однієї деталі спинки. Так, це тут згиб. Тут я зафіксувала бокові зрізи, щоб не з'їхали. Зверху накладаємо другу деталь спинки. Так, ось видно, який у нас буде V-образний позаду виріз. І ще зверху внутрішня частина ластовиці. Фіксуємо, прострочуємо. Так, проміжний результат. Звертаю увагу, як я оформила бокові зрізи. Оскільки два шари тканини, то я прошила їх обоє так, щоб дивились виворіти один на одного. І внутрішня сторона, і зовнішня сторона. Таким чином шви будуть закриті ззовні. І обробляю резиночкою зрізи по ногі і зріз по поясу. Трусики готові. Тепер я готова вам розказати про недоліки і про особливості пошиву таких трусиків. Я пошила, нагадаю, одні із куліра, а одні із тоненької сіточки. Значить, в цих трусиках, які із куліра, я не робила ластовицю, тому що ось вони, ось закритий шов, ластовиці немає. Тому що, якби тут була ластовиця, в цьому місці, в цій ділянці було б три шари тканини. Ну, це для куліра дуже товсто. Тому я лишила дві частини ці, що на затин, та й все. Значить, доцільніше шити цей затин, робити трохи вище, ніж ластовиця. Ось умовна лінія ластовиці тут трохи вище, так як ми з вами побудували. На трусиках із сіточки я цей затин ризикнула і опустила аж до лінії початку ластовиці. І вийшли трусики досить відверті. Ну, якщо є мета пошити саме відверті трусики, то цей затин можна робити ось від ластовиці. Так, в цьому місці, ось де резиночки, можна зробити регулятори. Як я раніше говорила, задню частину можна робити без затину, просто суцільна, а передня, така як особливість трусиків, можна на затин. Ці я вдягнула, ці на мене маленькі, це іншій дівчинці. Ці я вдягнула, нічого не закочується, все гарно в цій ділянці і ззаді лягло, якщо трусики по розміру. Ну, тобто шити трусики ці можна. Єдине, ще один момент, коли ми першочергово оброблюємо так ці зрізи, ось я тут резинкою обробила, то резинку я на сантиметр не пристрочувала до цієї частини. Тому що коли ми оброблюємо зріз ноги, нам, щоб не було тут потовщення, тут я резинку відрізала. Ну, а так, досить легкі в пошиві. Я думаю, що моделювання я теж доступно розказала. Якщо не зрозуміло, то буду рада допомогти, пояснити, дорозказувати. Шийте з задоволенням, все буде Україна!